З ким ще з медійників у тебе був секс?
Да я же не сказала, что был секс, Вася, блядь.
А я й не кажу, що був, я кажу просто взагалі з, з ким.
Да понятно. Наговорила уже здесь на статью, да, как говорят. Смотри, я просто не могу об этом говорить, честно.
Ну дай натяк якийсь.
Некрасиво будет. Смотри, за Липухой был секс, хорошо. За Липухой я ебу. Привет, Коль. Все. Там все супер.
Ну так це...
Он красава, молодец. Прям Колю люблю.
Це і так, це і так зрозуміло. Якщо я скажу, і серед цих імен буде один, з ким в тебе був секс, ти скажеш чесно так.
<laughs> Вася, блядь. Самый хитрый интервьюер.
Давай. Діма Євтушенко, Віталій Козловський, Олексій Дурнєв.
С Машуковским.
А з цих трьох?
Я не могу такое тебе говорить. Вася. Может, да, может и нет.
Це означає, що да.
Короче. <laughs> Тебя обожаю.
Мене дивує, як люди, які так відкрито розказують про своє сексуальне життя, а потім дивуються, що в суспільстві до жінок ставляться як до легкодоступного ресурсу, від якого можна отримати лише секс. Завжди можна сказати, що це жарт та не варто перейматись. Але потім чомусь ми дивуємось, що чоловіки стали менш романтичнішими та використовують жінок і так далі. Якщо ж ти транслюєш таку інформацію в маси, так тебе і будуть сприймати, як легкодоступну жінку, яку можна виключно використовувати. А що ж думаєте ви, цікаво буде почитати.